Давайте про мізинець. У нас хіромантія, так? Мізинець може бути різної довжини. Мізинець може бути довший від тої лінії, що відділяє фалангу, так? Це є сонце у нас, це є безіменний палець. Фаланги відділяються, отут лінія є. Мізинець може бути на рівні цієї лінії, може бути довший або може бути коротший від цієї лінії, менший. Отже, це означає про егоїзм людини. Якщо мізинець нижчий, значить людина думає тільки про себе, я і більше нічого, страшний егоїст. Якщо на рівні цієї лінії, вже думає про сім'ю, про родину, про націю, і коли вище цієї лінії мізинець, людина думає про всіх живих створінь. Вже рівень свідомості ближчий до деватів, якщо на рівні цієї лінії свідомість ближче до мануш і нижче, це свідомість до асурів. Так би мовити, ну, не можна сказати, що людина асур чи там деват, просто свідомість на такому рівні знаходиться. Для чого нам ті знання? Ну, дуже важко жити, якщо у людини така свідомість его є деватів з асурами, з асурічною такою свідомістю, то важко тим людям жити. І для тих, хто планує вступити в шлюб. Ну, а якщо ви вже живете так, то досить важко в сім'ї так жити. Ну, ви маєте розуміти, з ким ви живете, розумієте? І деколи треба промовчати, і деколи потрібно тонко направити людину в потрібне русло. До речі, лінії, ті всі на руках, нам і довжину пальців нам дали вищі сили, щоб ми знали, як жити. Можна це все читати. На лівій руці візерунок відрізняється від правої руки. На лівій нам дано то з народження, а на правій ми вже це все щось працюємо над собою, і нам все тут трошки міняється. Так що добре такі знання мати, то все вивчати. Усім абсолютна істина.